З відривом 2,5 бали набрав оцінку 353,5 балів. Суму 27 500 отримує команда Технокомплекс.
Я продвинул свои навыки копирайтинга, особенно копирайтинг в командной работе. Только лагерь помог мне вот это вот две вещи соединить. Как бы, опять же, командная работа, командная работа, командная работа.
Дуже сподобався табір, він дуже відрізняється від будь-якого іншого табору, який ви можете знайти. Тут реально ви навчитеся як мінімум працювати в команді.
Взагалі-то я не прям знав, куди саме я приїхав, але з перших днів приблизно я зрозумів, що це буде щось дуже велике, щось дуже таке, знаєте, прям дуже багато інформації, дуже корисного опиту, який я отримаю потім на все своє життя, яке потім можу примінити в роботі в майбутньому.
Я узнала даже больше, чем планировала. Я думала, будет не настолько много информации, но я только рада, что так много всего, так много ивентов, спикеров, работа с психологом.
Реально дуже класно, дуже багато спікерів, які дали цінну інформацію. Табір допоміг наставити на правильний шлях у моєму житті.
Мені дуже сподобався цей табір. Це було дуже файно, круто. Було дуже багато інформації, дуже багато навчання. Це дуже круто. Мені дуже сподобалось все про маркетинг, тому що я хочу займатися маркетингом та SMM.
То, що ми створювали стартап, це взагалі круто. Тому дякую GoFriends та фонду "РАЗОМ" за цей табір.